Всім привіт, друзі! Покажу вам зараз, як працює дозиметр Терра. Чорна, професійна. Е, значить, це модель М К С нуль п'ять, але чорного кольору. Це означає, що вона внесена в Державний реєстр засобів вимірювання, її покази мають законну силу. Вона проходила сертифікацію, ну, калібрувалась на контрольних джерелах і можна її використовувати в різній діяльності, наприклад, на пунктах прийому металолому і так далі. Тобто покази її дуже точні, калібровані. Зараз покажу, як працює, і зі всіх сторін в макрозйомці в чотири ка покажу вам все з фокусовкою якісно є. От. Кому потрібні прилади, контакти зі мною є в описі під цим відео. Телефонуйте і покажу, як реагує вона на джерела опромінювання. Так, перше, завжди при покупці звертайте увагу на кришку живлення батарей, її часто ламають по тій причині, що вона з пластику, крихка, і тут три застібки ось цих, ось ці носики часто ламаються, зігнуті. В моєму випадку вони ціленькі, в ідеалі. От. Але часто в людей ламаються, тому звертайте на це увагу. У мене нова ідеальна от кришка, от як бачите. Всі три застібки цілесенькі, нові. Далі відсік живлення батареї. Звертайте завжди увагу, по-перше, чи немає ржавчини на контактах. От, у мене, як бачите, тут все чудово. Далі е, чистенький ідеальний відсік. Далі проба, е, ой, пломба, гарантійна е, пломба. Гарантія. Тут вона ціла, з заводу ніколи не розбирався цей прилад, ніколи в ремонті не був. Гарантую, тому що пломба заводська на місці, все ідеально працює, все чудово, зараз продемонструю. Так, в комплекті батарейки вже йдуть, щоб ви зразу вимкнули, ви могли користуватися, щоб їх не шукали. Все зразу в комплекті. Кришка ціленька, ідеальна. І все, він вимкнувся, і от кожен гамма-квант чути, як влітає в дозиметр. І на екрані відображається результат. Тут у нас нуль цілих п'ятнадцять сотих мікрозівертів в годину. Це природній фон, покажу, як реагує на джерела радіації. От компас Адріанова у нас є. Давайте піднесу. Бачите, реакція зразу вімкнулася сирена, сигналізація і екран червоним блимає, підсвічується. І так буде, поки фон підвищений. Якщо я заберу джерело, прилад сам по собі замовкне, коли вже фон прийде в норму. От.
Знов піднесу. Спрацює сигналізація. Заберу джерело радіації подалі. Прилад сам вимкнеться і замовкне, коли вже фон прийде в норму. Можна це зробити швидше. От. Зажати і утримувати кнопку поріг. Так, показав, як працює. Можна перейти в режим от, годинника. Тоді він не буде е, клацання постійно озвучувати на кожен гамма-квант. Він тихесенько собі лежить цілий рік так на одній зарядці. І якщо радіоактивний фон підвищиться, зразу спрацює сигналізація навіть в цьому режимі. В сплячому режимі. Так. Ну і давайте покажу зі всіх сторін прилад. Ось так сфокусую в чотири ка. От. От лічильник ес бе ем двадцять, закритий плівкою заводською від вологи і от заводський номер. Ну от, все показав вам, все бачили. Кому потрібні дозиметри, звертайтесь, контакти є в описі під цим відео. От, все, цей ідеально справно працює. Перевірив, показав. Все в ідеалі. І ніколи не розбирався, ніколи не був в ремонті. Гарантійна пломба на місці. Все. Ну і в комплекті от все, що на відео ви бачили. Все, всім до нових зустрічей.